На Авдіївському напрямку уже працюють американські Абрамси.
И весь мир, ну не то что молчит, просто ничего не заметил.
До цього моменту танки тут не використовувались. Із слів українських танкістів, танк дуже тихий, біля нього стоїш і навіть не чуєш, що він заведений. І по використанню він набагато ефективніший, ніж леопарди. До речі, ці танки поки що у пісочному камуфляжі, оскільки танки, які прибули в Україну, були у зеленому лісному. По-друге, бачимо розташування кулеметної установки прямо над прицілом навідника. І по-третє, ззаду башти ще немає допоміжної силової установки. Все це вказує на те, що ми також отримали танки М один А два тієї чи іншої модифікації, про що раніше заявляли Сполучені Штати.
Готуватися в цілому кінцевій меті до перемоги. А зараз в будь-якому випадку війська стримують спроби росіян прорватися, оскільки це більше зумовлено Авдіївський напрямок, власне, політичними викликами, які стоять перед Путіном, а аж ніяк, скажімо, військовою доцільністю, тому і масованість, і агресивність російських атак посилюється, тому що вибор вибори Путіна наближаються, Авдіївка не захоплена і, звичайно, що ніяких кращих рішень не запропоновано, аніж атака. Між іншим, там атаки йдуть по, дійсно, по, по всій лінії навколо Авдіївки, але, знову ж, результатів ворог немає. Та я знаю, там з'являються час від часу вкиди в публічний простір, і як і нашими журналістами, або тими, неправильно я сказав, перепрошую, або тими, хто позиціонує себе знавцями інформації, або позиціонують, що вони мають доступ до медіа. І, звичайно, такі люди для того, щоб привернути до себе увагу, не чекаючи ні офіційних заявок, не чекаючи, скажімо, жодних коментарів командирів чи військових з безпосереднього напрямку, починають час від часу з метою привернення уваги до себе і писати інсайди в лапках, знову ж, що вже от там, там втрачено, а між іншим, як там хитро всюди ска говорять вони, ворог зайшов, захопив, але не все втрачено, обов'язково наші бійці відіб'ють. Це слідкуйте за, за мною, а потім вже там через декілька годин, звичайно, можна ще раз вийти і сказати, дякуючи тому, що ми всіх попередили, повідомили, українські війська відбили ворога, от слідкуйте далі за нами. Насправді це так не працює, на полі бою бої відбуваються з перемінним успіхом зараз. Позиції часто переходять з рук в руки.
Таке буває, але з іншої сторони жодних проривів російських військ, які би могли створити загрозу, скажімо, там на рівні навіть тактичному чи, не кажучи вже на оперативному рівні, на даному етапі немає. Бої за Авдіївку – це вже четвертий місяць пішов, всі шляхи там уже прораховані, всі ситуації, ситуації, всі моменти вивчені. І якщо б стоятиме потреба виходу з Авдіївки, будуть, будуть виведені війська. Якщо є можливість її утримувати, її будуть утримувати, тому що Авдіївка сковує надзвичайно величезну кількість ворожих сил. І якщо просто вийти з Авдіївки, то ці сили будуть або перекинуті як додаткові допоміжні загони на інших напрямках, або це, це призведе до, скажімо, до того, що ворог зможе на цьому напрямку просто продовжувати наступ. Бо якщо дехто собі уявляє, що наші бійці вийдуть з Авдіївки, і росіяни вже там зупиняться і будуть казати, о, все, ми від нас, ми зупиняємося, відпочиваємо, такого не буде. Російська армія буде все одно намагатися тиснути і тиснути.
Угу.
Тому, тому тут більше потрібно довіряти бійцям, аніж тим, хто намагається секунду, минут, хвилинний якийсь хайп запустити.
Пане Іване, тоді я зараз е, хочу так узагальнюючи процитувати вам слова президента Зеленського. Е, в інтерв'ю західним медіа він сказав, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут і Україні потрібна сучасна техніка. Голова держави назвав нинішню ситуацію на передовій патовою. Він визнав, що були серйозні затримки в отриманні Збройними силами України озброєння від західних партнерів, та що, власне, і спричинило ці наслідки. Мені пригадується, пане Іване, як головнокомандувач в інтерв'ю наприкінці минулого року він теж сказав досить схожу річ і тоді піддався шаленій критиці, та, зокрема, і президент Зеленський намагався спростувати ці слова. Ну, от вже там, хто не пам'ятає той час і не співставляє заяви, як ми, можливо, і не знає, що головнокомандувач був першим. Тепер президент Зеленський це робить. З одного боку, мета і завдання завжди одна і та сама. Це меседж, який не стільки нам з вами, скільки нашим західним партнерам, що скільки можна між собою з'ясовувати політичні якісь питання, вже час допомагати Україні, бо для нас це має шалені негативні наслідки. Але коли верховний головнокомандувач каже про цю патову ситуацію, пане Іване, чи справді це так?
Ну, знову ж, правильно ви сказали, це меседжер, це, це звернення до наших іноземних партнерів, це однозначно. Патова ситуація – це коли якась армія програє або ворог безперервно наступає. Я говорю тепер з двох сторін, щоб, щоб було зрозуміло. Патова ситуація – це коли вже армія настільки виснажена, що вона просто стискається, відступає. Зараз ситуація, коли обидві сторони намагаються перехопити стратегічну ініціативу, і це як спостерігається по всій лінії фронту. Тим паче, що погодні умови, власне, і, і, і зумовлюють таку ситуацію, коли навіть якщо і відбувається чи відступ, чи прорив там в одну чи другу сторону, розгорнути масовий наступ через те, що складна, складні погодні умови, через те, що, скажімо, обидві сили дійсно сконцентрували велику кількість військ, артилерії. Патова – це коли немає нічого, це коли, грубо кажучи, армія хворіє, а ті залишки, що стоять на лінії фронту, мусять відбивати сили ворога, там значно переважаючого. Зараз ситуація більше нагадує, зараз теперішня ситуація – це реально підготовка до бойових дій, які виникати, які будуть зараз розгортатися весна, літо. Це всі розуміють, це всі бачать, і інтенсивність боїв однозначно зросте, бо обидві сторони готують наступальні дії. Зараз це все більше пов'язана, більша активізація російських військ. Це пов'язано, повторюю, з політичними викликами, які має Путін себе всередині України, і намагання демонструвати, що він те контролює ситуацію. От тому і кидають російські війська, от так, такі штурми, от така, такі атаки. Але знову ж ми маємо з вами безліч фото, відео цілих могильників російської техніки. Причому як там, там ландшафт постійно міняється в сторону їхнього збільшення спаленої. Це аж ніяк не говорить про патовість. Ситуація серйозна, серйозна, однозначно. І є потреба збільшення поставок і боєкомплекту, і розширити військові підрозділи, збільшити чисельність, але це не критично.
Пане Іване, щодо боєкомплекту, тут якраз Інститут вивчення війни вихідними про це писав великий аналітичний матеріал. Фахівці місцеві зазначають, що нестача боєприпасів може змусити українські війська приймати складні рішення щодо пріоритетності певних ділянок фронту, вибирати, де територіальні поразки є менш руйнівними, і туди постачати меншу кількість боєзапасу. Що тягне за собою подібні загрози, скажімо так? Це ж немає Б К, життя військових під подвійним, під подвійною загрозою, наскільки я розумію.
Ну, почнемо з того, що бійці, армія завжди, чи підрозділи завжди вибирають цілі за пріоритетністю. Це так завжди працювало, працює, буде працювати.